Алло.
Да-да.
Макс, привіт.
Далі ж. Привіт.
Так. Вибачай, що довго не дзвонив, тому що
Та нічого, я тебе теж розумію. <laughs>
я ще не лягав спати. У мене вже, чесно говоря, так голова болить. Я сижу на кейвері, якісь мені посовітували обезболююче, бо вже нічого не допомагає.
А, понятненько.
Так, дивися, значить, то, що я по списку, зараз давай пройдемося, що надо. Надо. Каска, яка каска? Кевларова?
Ну, та яку-небудь, тому що нас тут напрягають, кажуть, купіть, купіть, а що ж, за що ж я їх куплю?
А хто напрягає?
Та командори ж напрягають. Да повинна бути, повинна бути. Я ж кажу, плити, оце год видавали плити, нема й нема, купи. Та кажу, ну купи, ну достав я собі плити, броніки подоставав таке я достав все.
Ну, а чого вони нічого не дають? Вони просто вам не просять, чи, ну, блядь, чи
Та я не знаю, Льош, воно кажу, а плити. Та були ворожейки, пішли лазив, та покрали. Приходить через <laughs> неділю, купив мене по тисячі за. <laughs> Та ну каже, ну прекращай.
Ой, блядь, Федя, ой, як вони заїбали, сука. Це ж коли все кончиться ж.
Ага.
Ну, бачиш, я ж не видумував це, ну, Макс, год назад, да, там в марті я вже, считаю, ну, в березень, квітень, я вже почав про це казати в відкриту.
Та я тебе підтримую 100%. Я ж кажу, я в Польщі був, мене так рвало сюди їхати, ти я це подивився тут. <laughs> Ну, нічого.
Так, каска. <clears throat> Каска. Ну, кевларову я тобі, конечно, не обіцяю, но щось.
Та й хоч яку-небудь, щоб хоч висіла, знаєш.
Так, берці. Берці у нас, значить, зимові, 41-42 розмір, да?
42, да, я лучше два носки туди теплі піддіну. Я це зараз ношу, вам зять дав 43 туди.
Перчатки есть, кстати. Перчатки я тобі сделаю. Перчатки хороші.
Олю ж буду благодарним, то в мене є ті без пальців, а носів і немає.
Перчатки. У мене хороші. Форма зимова, значить, форму я тобі сделаю зимова.
Добре.
Ну, як форму? Я тебе, можна сказати, тепло одіну. Фліска, тепла куртка, штани, це я тобі сделаю.
Добре, о, буду благодарен, буду.
48 на 2 це як виходить?
Ну, 48 розмір, а воно ж іде ще по росту, там зріст.
А, це так воно этот. Ну, 48 це Елька.
Да, другий. Ну, да. Ти ж знаєш, я маленький, так, як мені кажуть, це дитячий садик.
А, ну, в тебе розмір, як і у мене, да.
<laughs>
Так, Макс, що по раціям? Які саме?
Ну, Люш, у нас рації оці самі прості, знаєш, то китайські оці, що на 2 кілометри вони там ловлять.
Просто на 2 кілометри. Бо я, ну, Макс, не можу зараз.
Ну, вони там 1800.
Це я ж потягну.
Ні, нема, це ззаді питань.
Це я потягну.
Питання нема.
По чому вони приблизно коштують?
Ну, я не там до 1700, 1800 десь там пара.
Це пара, да?
Пара, да, з базою з усім.
Подожди, а якщо я тобі скину 2000 гривень, ти купиш собі?
Конечно.
Все, я тобі лучше кину 2000 гривень. Он пенсія прийде якраз мені, я тобі скину. Мені так проще. Тільки мені карточку скинь. Так,
Добро.
так, носки це понятно, це я тобі сделаю. Труси даже сделаю.
Та це таке.
Футболки сделаю, штани сделаю. Потому, ну, футболки ж тоже надо.
Шапка.
А, шапку, дивись, сразу собі запишу. Шапка. Нормально ж?
Нормально.
От, штани ще будуть дополнительні тобі.
Есть термо Элька.
Термуха є, кстати.
Коламбия хорошая.
Та в мене то є, він малий привіз, був у Великобританії на навчаннях, привіз, остав мені.
А, у мене з Каліфорнії ще там пару комплектів осталось.
А, це ж малий пішов по контракту, попав у Великобританію, тож припер мені.
Угу. В общем так, ти мені тоді скинь, пожалуйста, карточку.
Добре, добре.
Значить, я тобі на рації гроші кидаю.
Угу.
Берці я тобі соберу гроші куплю, перчатки зроблю, одяг зроблю. Ну, так, то вроде все. В общем, закрию. Ну, пару днів даси мені.
Да, питань нема, Льош, добре.
Все, чим можу, я поможу, без питань.
Дякую велике, дякую.
Все, давай, тоді кинь мені карточку, будь ласка.
Добро, добро, давай, гарного дня, тримайся.
Угу, давай. Спасибо. Спасибо, друже. Так, ну що я вам хочу сказати, ребята, поможіть, будь ласка, правда, це з мого села хлопець, це дуже хороший хлоп'я. Хто може, 53 75 41 14 25 10 71 12. Буду дуже вам вдячний. Вроде небагато надо, ну сьогодні мені туго з цим. Дякую вам велике.